Ми знаємо, що в кримськотатарській мові, незалежно від діалекту, є багато запозичень з арабської та перської. А караїмська мова, особливо тракайський та галицько-луцький діалекти, так як вона дуже рано відділилася, ще в тисяча чотирьохсотих роках вони переселилися в Тракай, в трьохсотих, тисяча чотирьохсотих, в Західну Україну, а тоді в Тракай. Мова зберегла свої автентичні коріння і до того, як, наприклад, кримськотатарська мова взяла запозичення з перської та арабської мов. Там збереглися архаїзми, такі архаїзми, яких, наприклад, не використовуються в кримськотатарській мові. Або вони використовувалися дуже-дуже давно. Наприклад, слово «кітаб» в кримськотатарській мові. В кримчацькій мові, в кримському діалекті також можна використати, використати «кітаб». А, наприклад, в тракайському діалекті вони використовують слово «бітік» для книги.